сто один есей, який змінить ваше мислення. Бріанна Вест. Вступ. У своїй книжці «Сапіенс. Людина розумна» доктор Ювал Ной Харарі розповідає, що протягом певного періоду землею блукав не лише Homo sapiens. Насправді існувало шість різних видів людей, як от Homo sapiens, Homo neanderthalensis, Homo soloensis, Homo erectus тощо. Причину, чому Homo sapiens існує досі, а інші не продовжили еволюціонувати, слід шукати, якщо проаналізувати скелетну систему у префронтальній корі нашого головного мозку. Насправді для Homo sapiens було характерне складніше мислення, тому їм вдалося організовувати, збирати, вчити, навчатися, звикати й творити світ, придатний для існування. Завдяки нашій здатності уявляти ми змогли практично з нічого побудувати Землю такою, якою вона є сьогодні. У певному сенсі уявлення, що думки формують реальність, це не просто гарна ідея, а й наслідок еволюції. Завдяки мові та думці ми змогли створити у своїй свідомості певний світ і, зрештою, еволюціонувати в суспільство, яке маємо сьогодні, не краще, не гірше. Майже кожен великий майстер, артист, учитель, новатор, винахідник і загалом щаслива людина могли б подібним чином охарактеризувати своє розуміння успіху. Багато найкращих людей світу усвідомлювали, що лише зміна способу мислення змінить їхнє життя. Це ті самі люди, які поділилися з нами частиною найдавнішої загальноприйнятої мудрості. Вірити означає ставати. Думками потрібно керувати, а перешкода – це шлях. Часто те, що завдає найбільшого дискомфорту, є першочерговим і змушує мислити по-новому. Це нове усвідомлення створює можливості, які не виникали б, якби ми не були змушені навчатися чогось нового. Чому наші предки, предки працювали над розвитком сільського господарства, суспільства, медицини тощо, щоб вижити? Складники нашого світу колись були лише способами позбутися страхів. З наукового погляду, якщо ви навчитеся свідомо розглядати проблеми у житті як шлях до більшого розуміння, а потім оберете найкращий спосіб життя, то винайдете то вийдете за межі лабіринту страждань і навчитеся, так би мовити, процвітати. Я вважаю, що основна робота людини полягає у тому, щоб навчитися думати. Завдяки цьому ми вчимося любити, ділитися, співіснувати, терпіти, віддавати, творити тощо. Я переконана, що наш основний і найважливіший обов'язок – реалізувати вроджений потенціал для себе та для світу. Прихований сенс усього, про що я пишу, ця ідея змінила моє життя. Тому що ідеї змінюють життя, і це було перше, що змінило мене. Бріанна Вест, липень дві тисячі шістнадцятого року.